Так, доброго вечора, ми з України. В общем, сьогодні у нас міни, міна МС-3. В общем, знімав я вже відео по міні ПМН-1, і там, в общем-то, на пальцях розповідав, чим відрізняється МС-3 від ПМН-1. Ну, але на пальцях, тому що самої міни в мене не було, вона досить рідка у нас. Ну, от завдяки казакам з досить крутого нашого підрозділу саперного, он, з таким файним шевроном. Гарно розробили малюнок. В общем, появилась у мене ця міна, і зараз вам її покажу, бо, як кажуть, краще раз побачити, чим сто раз почути. Ну і, до речі, у хлопців є інстаграм. Я там ссылку на нього прикладу. В общем, хто має той інстаграм, зайдіть да подивіться. Хлопцям буде, думаю, приємно. Велика їм подяка за такий подгон. В общем, міна, чому вона рідка, тому що усі міни-сюрпризи, їх у нас попиляли в першу чергу. Ті, що були десь на складах, їх ото після підписання тієї конвенції, ото першими і розпиляли, блядь. Тому не осталось взагалі нічого, а це хлопці у кацапів віджали. В общем, 69-й рік виробництва міни. В общем, МС-3, міна-сюрприз, ще стара назва. Зроблена вона була на базі ПМН-1 для мінування, ну, на невилучення протитанкових мін. Тобто спочатку совок похерив ту ТМ-57, де було додаткове гніздо і можна було поставити, ну, звичайний МУВ і зробити їй невилучення. Ну і потім з цим народили ті 62-гу серію без додаткового гнізда. Ну і з цим щось треба було робити, і тому зробили окрему міну. Для ото саме основне її призначення — це мінування на невилучаємість протитанкових мін. Ну і також для мінування любих предметів, які, ну, можуть мати якийсь інтерес у ворога. Ну, головна вимога до тих предметів: вони повинні бути вагою більше 5 кілограмів. Тому що зусилля її, ну, скажімо так, взведення не менше 5 кілограмів.
В общем, що зробили з неї? Як, верніше, переробили ПМН першу цю. Корпус остався абсолютно такий самий, як був. Така сама заглушка з одної сторони, куди вставляється детонатор. Детонатор той самий МД-9. В общем, ну, який совміщає в собі капсуль-детонатор накольної дії і далі тетрилову шашку в ньому вагою 6,5 грамів, ну, тетрила. Вони взаємні між цими мінами. Це з одного боку, з другого боку абсолютно такий самий накольний механізм, як і в ПМН перший. Тобто пружина, накольник, який утримується ото однією оцією проволочкою. І щоб він відразу ж не бахнув, і той сапер, який її ставив, якщо він криво її поставив, щоб він сходу і не взірвався, стоїть запобіжник класичний для совка на переріз свинцевої, ну, со сплава свинця вставки. Тобі ж он різак, так як на мувах третіх, так як на підривачах сповільненої дії ВЗД-1М та ВЗД-3М. Тобі ж така сама, в общем-то ж, абсолютно конструкція теж. Різак і сплав. До неї, ну, штатно, тут повністю повезло комплектна міна, йдуть дві вставки з того сплаву. Друга вставка, он, бачите, в колпачку, прикрита он там целулоїдом, його можна ото сколупнути від селя і достати другу вставку. В общем, оця он позначена червоним кольором, на оцій, що вставлена отут, повинен бути білий колір. Ну, десь на торцю, але щось його тут спростили. В общем, що ж це позначає? Червоний колір ставиться вставка, коли температура зовнішнього повітря більше нуля, ну, плюсова. Якщо нижче нуля, мінусова, то ставиться з білою вставкою. Ну, от штатно вона от тут і стоїть. Тобі ж на температуру менше нуля. Но переставлятись. Тобі ж від температури треба дивитись і переставити, якщо плюсова.
В общем, час перерізу цієї вставки, він, ну, опять же, досить широкий і колеблеться від 5 хвилин і аж до 15 годин. Ну, 5 хвилин це на оцій вставці при температурі під 40 градусів плюсової, а 15 годин це на оцій вставці і при температурах десь там в районі мінус 30 градусів. Тобі ж десь так. Ну, в общем, абсолютно такий самий, як і в ПМН перший. А далі пішли от відмінність, що я там казав. Їй просто-напросто отой датчик цілі зробили навпаки. Вон, бачите, якщо не натиснутий оцей датчик цілі, вон, бачите, отвір наскрізний, блядь. Тобі ж з одного боку отуди вставляється ото МД-9. Вон, якщо бачите, то там видно детонатор. Ну, капсуль детонатор оцей накольний. Тобі ж он його видно. І відповідно, якщо не прожатий датчик цілі, то коли звільниться пружина, ну переріже оту свинцеву вставку, звільниться ударник, то він сходу туди і шарахне, ну, в капсуль детонатор, і буде підрив. Щоб цього не було, треба прожати датчик цілі, зроблений ото в виді такого пиптика, блядь. Коли він прожимається, он, бачите, опускається, ну, образно кажучи, затвор, в який впирається ударник. Тобі ж, якщо все правильно поставлено, міна нагружена, то коли він звільниться, він упреться от туди його. От в той затвор в нього впреться, і він буде тримати його, не давати далі розпрямитись. В общем, там ходу десь, ну, міліметрів, от ігла закінчується, і від ігли десь міліметра 4-5, не більше. Тобі ж пружина ще досить стиснена остається. Ну і коли знімають з датчика цілі вантаж, який на ньому то був, міну або ящик, або щось, воно звільняє проход ударника, і він накалює капсуль детонатор. Ну і відбувається підрив. Оце, собственно, в ПМН перший там воно працює навпаки. Просто оцю центральну деталь, блядь, яка, собственно, ходить по центру, зробили навпаки.
Зараз, щоб вже було зовсім наглядно. Он, бачите? Отам порог такий видно. Сподіваюсь, на білому фоні видно. Тобі ж, коли тут перерізається металоелемент, то ударник впирається в той порог сходу. І коли наступаємо на міну, натискаємо, вон, бачите, він прибирається і звільняє прохід ударника. Тобі ж тут він є сразу, а на міні-сюрприз він з'являється, коли натискається датчик цілі. Оце їх основна відмінність. Далі, в общем, по цьому датчику цілі. Ото зробили його, ну, якщо в ПМН тут датчик цілі фактично вся поверхня, тобі ж він прожимається, навіть якщо на края натиснути, і він, ви бачите, уходить. То тут тільки оце він. Отут, от вся остальна площина, це не датчик цілі, це просто, ну, корпус міни. Датчик цілі, от саме оця пиптик оцей, блядь. Причому навіть не конусний, а оцей. Тобі ж оцей діаметр 10 мм, оце датчик цілі. В общем, після того, як її ото зробили, з'ясували, що він досить маленький. І його якби не вистачає, якщо вантаж, яким його давлять, має якусь криву форму, блядь. Ну, на совкових мінах, тих же 62-х, там М-серії, у нього дніще досить таки коряве. І якщо воно попадало десь, ну, поклав, як там по настанові, викапується яма під міну ТМ-62, потім всередині тої ями викапується міна під МС-3. Потім кладеться та ж протитанкова міна поверх. І якщо там на дні ще йде якесь ребро, і воно попадає отут десь на край, то воно її просто трохи шевеле і соскальзує з цього датчика цілі, впирається отим ребром в корпус міни, і він остається непротиснутий. Блядь. Ну, в общем, переробляти міну не стали. Ну, датчик цілі вийшов дещо пиздувати, як розумієте. В общем, переробляти її не стали, бо вже, мабуть, поробили, повністю поставили в серію, і тільки потім, блядь, з'ясували, що вона отут дещо, блядь, херовато працює. І розробили до неї ще штатно йшла пластикова пробка, блядь. Ну, ковпачок, верніше. Ну, штатного того ковпачка у мене немає, блядь. Ну, він мав вигляд тут фактично такий самий, як ото пробка від бутилки, тільки трохи менше діаметром.
І ото, якщо її ставили під противотанкову міну, потрібно було ще ковпачка, блядь, покласти. Ну, міну з карявим якимсь дном. Якщо ставити під міну, ну, пластикової серії, там дно ровне і потреби якби немає. Якщо під щось каряве, треба було ото пластиковий ковпачок напялити, потім ото взгромоздити зверху протитанкову міну. Ну, далі було питання ж, а як висмикнути оце діло, блядь, ну, цю чеку. В общем, для цього в ящику на 20 мін оцих йшов один крючок. Тупо проволока товста, загнута в крючок. Треба було підчепити сразу цим ото гачком, блядь, кільце. Потім ото протитанкову міну, блядь, трохи це все маскувалось, і потім ото за ту проволоку, блядь, висмикувалось ото кільце. Тому що долізти туди, ну, протитанкова міна діаметр значно більше, долізти, ну, досить складно, майже неможливо. Тому ото йшов в комплекті той крючок для висмикування от саме чеки оцієї. Далі, що ще з цікавого? Якщо ПМН перша, її вага була 540 грамів, то МС-3 більш тяжола, вона важить 660. Чому? Тому що збільшили в неї заряд вибухівки. Якщо в ПМН першій там було 200 грамова тротилова шашка, то сюди запихали 340 грамів. Тобі ж, ну, не дуже розумію нахуя, блядь. Ну, от чомусь в совку її зробили більш мощною, блядь, цю МС-3. В общем, совковий хомут, смола совкова, блядь, все воно смолою засмолено було. Знімаємо резиновий чехол. І он, бачите, то, що я казав, оце не датчик цілі, це просто карболітовий корпус міни. Датчик цілі, ось он, 10 мм в діаметрі, от саме він і є датчик цілі, блядь. В общем, знімаємо це чучело тротилової шашки, блядь. В общем, ото збільшилось за рахунок чого? В ПМН першій там Та тротилова шашка. Зараз її. Бачите, вона була заподлицо з корпусом, блядь, всунута. А в МС-3 її зробили більше, вона виступає. Приблизно на 10 мм виступає за корпус. І оці 10 мм на діаметр ото дали пророст в масі вибухівки. І ото саме отаку кришку і зробили. Ну, відповідно, за рахунок цього вона якби трошки вища, ніж ПМН перша класична. В общем, ну це ще раз кажу, чучело. Вона, тротилова шашка, оце 340 грамів, це пресований тротил. Причому, ну, пресований в формі, повторяє оту форму оцю, тобі ж з отаким ото. Отут було б заглублення отаке, щоб воно туди сіло. І далі ця тротилова шашка вклеювалась туди, причому вклеювалась, вон остатки ще остались, на воску. Натуральний бджолиний воск, блядь. В настанові написано на лакі. Так от ніхера це не лак, це воск. В общем, хто там, блядь, ото привіт тим, хто, блядь, страдає, що в совку було все натуральним. Ну, в общем, то, що жрали там і поруч не все було натуральним, але от на мінах натурального вистачало. Натуральний воск, щоб вклеїти тротилову шашку, натуральна смола, блядь, щоб її потім просмолити, щоб оцей хомут не ржавів, блядь. Так що тут натурального ніхто не жалкував на війну. Ну, то, собственно, оцей весь устрій оцей міни. Ну, то, що казав, ковпачок менший в діаметрі, щоб він проходив ото в цей отвір. Він ото зроблений з таким радіусом, щоб той ковпачок туди ліпше провалювався. Тобі ж он десь приблизно в два рази збільшував діаметр датчика цілі оцього, блядь. Далі, що далі по цій міні, блядь? В общем, устанавливати її по настанові, блядь, можна було, ну, якщо мінувалися не протитанкові міни, а якісь предмети. Ну, предмети в основному ми в настанові ящики подразумевалось. Тобі ж, ну, 5 кілограм для предметів обіходу досить багато. Це або здорова, ну, радянська радіостанція якась, блядь, ото її ще можна було поставити, її б вистачило або покласти. Ну, або якийсь ящик, блядь. Ну, от При ящиках, можливо, її було встановлювати прописано боком, тобі ж отак зажимати між двома ящиками. Відповідно, отаким макаром. Тобто, якщо якісь склади кацапські кинуті, блядь, будете дивитись, то відповідно, ну оце від фонаря підіймання кришок, скажімо так, тих ящиків, це досить дурна затія, блядь. Ну, хода тут досить багато, тобі ж, ну, щоб звільнило. Поэтому я ото про ящики знімав відео окремо, можливо, скажімо так, приподняти, блядь, кришку ящика лезом ножа, буквально там десь, блядь, не більше пари міліметрів, блядь. Пари там, ну, тройки міліметрів. Трошки-трошки приподняти і з торця світити в щілину фонариком і продивитись, чи нема там, чи чого не виступає до кришки. Ну, ще ліпше смикати це якимись кошками, блядь. Або трофейного кацапа відправити, блядь, свої собственні ящики відкривати, блядь. Ну і, в общем, з кришками ящиків тут таке, можуть ще й не завжди туди таке ставити. А от між ящиками її всунути і придвинути ящик, якщо це штабеля стоять, ну, досить таки просто і можливо. Тому, в общем, дивитись, такий варіант можливий, скажімо так. Що ще по цій міні, блядь? Ну, в якості, в общем, кацапи їх таки подоставали з якихось дальніх складів, вони їх юзають. Ці міни, вони є. В ящиках там зовсім старий дерев'яний ящик, ніякої там пенопластової чи якоїсь укупорки немає, вони там просто складені ото отак рядами, блядь, і якимись там фанерними перегородками між рядами. Ну, стоять перегородки якісь. Тобі ж якоїсь характерної, як там на ПМН-2, як на ПМН-4, якоїсь характерної укупорки від них немає, блядь, від цих ПМН перших, ой, МС-3, не побачите ви ту укупорку. Просто ящик, ну, маркировку тільки на ящиках читати, що на ньому написано там. Буде написано, що МС-3, ну окремої укупорки до них немає, блядь. Ну і, скажімо так, основне все. Якихось там от по саме мінуванню нештатних засобів, ну, способів, верніше, в общем-то немає. Ну, але остається, скажімо так, нештатне Нештатне яке використання? Використання її в якості підривача сповільненої дії. Тобі ж я ото недаремно оці показував, що вони нічим не відрізняються від її пристрою ініціювання, блядь, взагалі нічим. Все те саме, блядь, одна чека, як на і оцих, той самий різак, та сама свинцева, ну, со сплава, блядь, пластина, яку перерізає, ну і звільняє ударник. Єдине, чим відрізняються, що до цих йшло, ну, жменька оцих металоелементів, блядь, і таблиця, в якій більш детально розписано, ну, в общем, по температурам, скільки воно спрацьовує. Тобі ж простіше було угадати час спрацювання його. Ну, але, скажімо так, граючись товщиною той пластини, або взагалі не заморачуясь, тобі ж йобне там через там 3 години, хорошо, йобне через 10, ну і через 10, блядь. Тобі ж всього-то достатньо, що покласти її кудись і не нагрузити отой датчик цілі. Тобі ж ото як є. Покласти на якийсь більш великий заряд, блядь, висмикнути чеку і уйти. Як тільки воно її переріже, буде підрив. Ну і, скажімо так, якщо це сугубо підривач під детонатор, ну МД-5, блядь, М, і все, то оце, скажімо, вже сходу із проміжним детонатором вагою в 340 грамів, блядь. Тобі ж можна не заморачуватись, куди пихаємо той детонатор, потрібен проміжний, не потрібен проміжний, 340 грамів пресованого тротила підіймуть, ну, просто що завгодно, блядь. Тому ото ще одне її використання, як ото підривача сповільненої дії, тому можуть використовуватись в якихось там, блядь, диверсійних цілях або терористичних діях, блядь. Тому що навіть, ну, в такому-то виді вона може шороху наробити, досить таки потужний заряд 340 грамів, блядь. Якщо якісь диверсанти і змога кудись її закинути, покласти, ну, наприклад, в автотранспорт десь, блядь, в таке місто, яке, ну, Зазирають куди не кожен раз, блядь. То ото як доріже і бабахне. Підібрати пластину, ну, просто сісти погратись, підібрати там. Ну, або взяти пластини з оцих. З комплекту підривачів взяти готові пластини, і там уже по таблиці можна дивитись. Ну, від цього не візьмеш, вона там маленька ж зовсім сюди не влізе, а від цього аж галопом, блядь. Можна взяти, блядь. Ну, їх там до ВЗД того першого ще й більше йдуть пластин, ніж до третього. Так що, можливо, таке ще використання оцей МС-3, блядь. В общем, що називається, знайте та вмійте. Начебто все розповів, принаймні нічого більше в голову не приходить по цій міні. Ну, досить стара, більше, ну, по, скажем, этим МС 7, 8 я вже знімав, дивився, зараз у них виробляється, вернее, МЛ8 вже нова назва. МЛ8 виробляються, ці давно не виробляються, ну, але на складах вони в них пооставались, кількість не знаю яка, використовують їх, ну, використовують відносно широко. Почали використовувати після того, як в 22-му році, ну, підвичерпали запаси МЛ-8, тому що, як казав, то зустрічались поля, де під кожною протитанковою міною стояла та МЛ-8. Мабуть, трохи вичерпали запаси тих МЛ-8 і почали доставати ото старі, блядь. Пішли в ход, що ото ПМН перші, блядь, що ото пішли в ход оці ж МС-3, відповідно. Так що на цьому ото по цій міні все. Ще раз велика подяка хлопцям <clears throat> за надану матбазу. Подивіться їхній інстаграм, буде цікаво. Все буде Україна.
Just get through the night, yeah. Feel kind of blind now, I'm losing my sight, yeah. Now I'm losing my sight. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night.